Лісова галузь в Україні. Сьогодні ми поговоримо про наші ліси не просто як про природу, а як про величезний і складний механізм. Давайте почнемо з головного, з цифр, які демонструють справжній масштаб нашого лісового багатства. Державне підприємство «Ліси України» – це справжній гігант. Воно управляє шість цілих шість десятих мільйонами гектарів лісового фонду країни. Щоб ви краще уявили, це площа приблизно як дві Бельгії. З цієї величезної території п'ять цілих дев'ять десятих мільйона гектарів – це безпосередньо ліси, а півтора мільйони гектарів – це так звані захисні ліси. Вони не призначені для промислової заготівлі. Їх головна мета – захист полів від вітру та ґрунту від ерозій, а також охорона річок та водойм. І що дуже важливо, один мільйон гектарів належать до природно-заповідного фонду. Це наші заповідники, заказники та національні парки, де вирубка дерев заборонена майже повністю. Загальний запас деревини в наших лісах – це колосальні півтора мільярда кубічних метрів. Уявіть, скільки це дров.